Поширюючи українську книгу, івано-франківські пластуни відгукнулись на заклик відновити бібліотеку Харківської просвіти. Нагадаємо, будинок просвіти у Харкові був пошкоджений пожежею, яка виникла внаслідок протистояння між місцевими проросійсько налаштованими радикалами та представниками правого сектору. Вогонь знищив майже усю бібліотеку. Одна з вимог активістів Харківської просвіти – надсилати книги, написані українською мовою.
Схід більш такий зросійщений, і українська книга допоможе для загального розвитку, для пізнання історії. Насправді книги для того, щоб для, для власного розвитку, для розвитку, для підтримки навіть, не так розвитку, як для підтримки якогось українського осередку в Харкові. Книга відіграє дуже важливу роль.
Поки активність городян не надто висока, кажуть пластуни, але вже за декілька днів мешканці міста принесли близько ста книг, здебільшого націоналістичного характеру. Організатори акції кажуть, приймають книги і інших тематик. До акції приєднались і міські чиновники.
Там і художні книжки є, там, зокрема, навіть є довідник з української мови. Ми акцентували увагу на тому, що це має бути українська література, що це має бути, це може бути художня література, це може бути історична література, це може бути науково-пізнавальна література.
Якщо у вас вдома є зайва книга українською мовою, звертайтесь до Івано-Франківської станиці Пласту.